Каю — мультфільм, знятий за книгами видавництва Les Éditions Chouette.
Ти вже великий хлопчик.
Я поки що малюка, вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я.
Гра у клоунів.
Тепер у нас є річки.
Ми можемо зробити багато річок.
Каю, Лео. Лео, збирайся, за тобою приїхали батьки.
Але ми граємося, робимо річки.
Я знаю, але нам час їхати до бабусі.
Але я хочу гратися з Лео.
Мені шкода Каю, але треба їхати. Я маю завести Роузі до лікаря, а ти відвідаєш бабусю.
Каю дуже засмутився, що він не може залишитися і гратися з Лео на подвір'ї.
Привіт, Каю.
Привіт, бабусю.
Каю досі шкодував, що не залишився вдома з Лео.
Хочеш вийти погратися на подвір'ї? Ти сьогодні чимсь засмучений?
Я хотів залишитися вдома і гратися з Лео.
Тобі весело з Лео, так?
Він же мій друг.
Може, хочеш зайнятися чимсь іншим? Знаю. Вчора я взяла книгу у бібліотеці. Думала, ми її почитаємо.
Гаразд.
Спочатку Каю здавалося, що книга – це не так цікаво, як гратися з Лео у дворі. Але потім Каю зацікавився. А вони з бабусею читали про фестиваль клоунів, і Каю скоро так захопився, що зовсім забув про Лео.
Мені подобається книжка про клоунів, бабусю.
Справді? Може, тоді влаштуємо для себе клоунську вечірку?
Але де нам взяти клоунів?
Ми зробимо лялькових клоунів.
Каю любив робити щось з бабусею.
Привіт, бабусю.
Спочатку вони приклеїли до пакета оранжеву шерсть замість волосся клоуна. У Каю з'явилася ідея.
Нехай цей клоун буде у зелений горошок, а інший у червоний горошок.
А доки Каю розмальовував клоунів, бабуся почала робити ляльковий театр з великої картонної коробки.
Це так цікаво. Ми ще можемо зробити собаку клоуна.
Привіт, бабусю! Мене звати клоун Бападу. Гав, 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 гав.
Бабусю, Каю, ми вже тут.
Привіт! Мене звати Бападу. І я не можу знайти свого пса.
Гав, гав, гав.
Хтось бачив мого пса?
Гав, гав, гав.
Аго, песику!
Гоп, гоп, песик. Чудово!
Так, так.
Браво, браво! Біс! Завтра Лео може залишитись у нас на цілий день.
Класно! Можемо пограти у клоунів.
Прочитати усе.
Ла-ла-ла-ла-ла, бум-бум, бум-бум-бум, ла-ла-ла-ла-ла, бум-барам-ба-бам-бам, ла-ла-ла-ла-ла,
Каю грав на барабані і дуже шумів.
Каю, тихіше, будь ласка.
бам-бам, барам-бам-бам-ба, ла-ла-ла-ла, ла-ла, ла-ла-ла, бам-бам, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла.
А він так шумів, що не почув, як мама попросила поводитися тихіше.
Каю, спустися, будь ласка.
Привіт, мамо. Я граю на барабані.
Я чую, але зараз я читаю, тож не шуми, будь ласка, гаразд?
А що ти читаєш?
Дуже хорошу книгу.
Каю любив, коли мама читала йому.
Можеш мені почитати?
Ну, це доросла книга, і навряд чи тобі буде цікаво. Але я вже дочитую, тож за п'ять хвилин ми можемо почитати одну з твоїх книжок. Добре?
Каю не хотілося брати свої книжки. Він хотів почути нову історію.
Ти вже дочитала?
Так, вже дочитала. Ти вибрав собі книгу?
Я хочу нову історію.
Що ж, я знаю, де можна знайти тобі нову історію. У бібліотеці.
Підемо зараз, мамо.
Звичайно, я маю повернути цю книжку сьогодні, тому так поспішала дочитати.
Каю з радістю пішов з мамою у бібліотеку.
Швидше, мамо, я теж хочу взяти книжку.
Тс, тихіше. У бібліотеці треба говорити тихіше.
Каю уже був у бібліотеці, але забув, що треба поводитися дуже тихо.
Сюди приходить багато людей, щоб читати і працювати. Треба поводитись тихо, щоб не заважати їм.
Добре, тепер можна взяти книжку.
Каю знав, що на іншому поверсі є безліч книжок з малюнками, і дуже поспішав туди.
Я знаю, де книжки з малюнками, мамо.
Тоді веди мене.
Ти справді добре знаєш дорогу, Каю.
Каю любив дивитися ці кольорові книжки. Їх було так багато, що йому стало складно вибрати одну.
Привіт, Каю. Яка приємна зустріч. Дивись, Каю, це мама Клементини. Ви тут працюєте? А раз на місяць я читаю тут дітям історії. Ми щойно почали. Хочеш посидіти з нами, Каю?
Можна, мамо?
Звичайно. А я пошукаю собі нову книгу. Я скоро повернусь. Допоможеш мені обрати історію на сьогодні?
Може, оцю?
Бакстер боязкий ведмідь. Чудовий вибір.
Мама Клементини спочатку прочитала історію про Бакстера боязкого ведмедя, потім ще одну історію і ще одну. Каю чув їх усі вперше, і вони здалися йому чудовими.
Кінець. Ну що, сподобались історії?
Так!
Бачу, ви мали успіх.
Бакстер такий смішний, мамо.
Розкажеш мені по дорозі додому?
Я не хочу додому. Я хочу розглядати книжки.
Хочеш взяти ці книжки додому, Каю? А коли прочитаєш, обереш собі нові історії. Гаразд?
Гаразд.
Будь акуратний з книжками, щоб після тебе їх могли читати інші діти.
Тату, дивися, я маю нові книжки.
А ще власну картку з бібліотеки.
Там була мама Клементини, і вона читала нам історію про Бакстера боязкого ведмедя.
Бачу, тобі було весело.
Ти почитаєш мені?
Ну, звичайно.
Наступні кілька днів Каю читав і перечитував книжки з мамою, татом і навіть з Роузі. Він читав їх так часто, що забув, що вони позичені, аж доки настав час іти у бібліотеку.
Каю, вставай, підемо в бібліотеку.
Добре, мамо.
І не забудь взяти з собою книги.
Каю випадково замалював одну з бібліотечних книжок.
О, ні.
Це було ненавмисне, але тепер він боявся нести її назад.
Я заберу тебе після читання, Каю.
Добре, мамо.
Привіт, Каю. Я вже чекала, коли ти прийдеш. Ти приніс книжки, що брав?
Каю хвилювався, що мама Клементини засмутиться, коли побачить розмальовану обкладинку.
Можна я їх залишу?
Хіба ти не хочеш взяти натомість нові книжки? Ось що. Якщо повернеш книжки про Бакстера, зможеш взяти оцю про десятьох поросят, яку ми сьогодні будемо читати.
Це ти розмалював Каю?
Вибачте, я, я ненавмисне.
Не плач, все гаразд.
Ви не гніваєтесь на мене.
Ні, ці книги у спеціальній палітурці, її можна витерти, дивись. До того ж, це було випадково, правда?
Вона знову чиста.
Бачу, ти любиш малювати. Хочеш намалювати малюнок, щоб ми повісили його в бібліотеці?
Я намалюю ведмедя Бакстера. Мамо, ми читали історію про десятьох поросят.
Мабуть, це була смішна історія.
І мама Клементини повісила на стіну мій малюнок.
Чудово, Каю! Якщо хочеш взяти ці книжки, запишемо їх у картку.
Я зроблю це сам.
Каю радів новим книжкам і цього разу збирався читати їх дуже акуратно.
Бувай, Каю. До зустрічі.
Бувайте!
Мама на один день.
Я їду на ділову зустріч. Муа. І повернусь дуже пізно. Муа. Ти допоможеш татові, доки мене не буде, Каю.
Так, мамо. Ні, тату.
Що таке, Каю?
Мама ніколи не кладе сир у макарони Роузі. Вона його не любить. Сік. Тату, мама завжди доливає Роузі води у яблучний сік.
Ой, я забув. Ти правий, Каю. Що б я робив без тебе? Хм. А як щодо Гілберта, які у нього вимоги?
Ха, йому потрібна свіжа вода і корм. Вісім, дев'ять, десять. Хто не заховався, я не винен. Ха, я тебе знайшов.
Мама Каю завжди цілувала його там, де боліло, і він почувався краще.
Зараз перестане боліти, Роузі. Я буду татко, а ти будеш дитина.
Каю залюбки грався із Роузі, але вона вже втомилася.
Здається, комусь вже час спати.
Тату, чекай.
Каю було нудно. Він хотів гратися з Роузі, але її не можна будити, доки вона спить.
Апчхи. Апчхи.
Каю, ти навмисно розбудив Роузі. Може, тобі краще погратись у своїй кімнаті, доки я готую вечерю? Роузі, ти маєш з'їсти усе, якщо хочеш десерт. Дивися, Каю з'їв усе.
Роузі, дивися, це літак. Ану, відкривай рота.
Як можна примусити Роузі не метушитись?
Я знаю.
Ти так втомилася, Роузі. Треба лягати спати.
Тату, ти забув почитати нам казку.
Може, ти почитаєш нам сьогодні? Каю.
Гаразд. Колись дуже давно, за три дев'ять земель.
Каю, Роузі, ви чого ще не в ліжку?
Тш, тато спить.
Каю грає у бейсбол.
Він б'є на триста шістдесят п'ять, але на першому колі він програв.
Тату, що це означає?
Гравець біжить по колу після того, як вдарить по м'ячу. Він має оббігти якомога більше баз, доки зловить м'яч.
Каю погано розумів, що тато мав на увазі.
Ура! Він вибив цей м'яч! Прямо з-під носу! Чудова гра!
Так, я теж хочу грати у бейсбол, тату. Ось рукавиці, тату.
Дякую, Каю. Це рукавиця для бейсболу. Дідусь подарував її мені, коли я був малий. Тепер я дарую її тобі.
Ух ти! Дякую, тату.
Я кину тобі м'яча, а ти спробуєш зловити. Ой. Ой-ой, о ні.
<laughs> Ось чому мама забороняє грати м'ячем у будинку, тату.
Ха-ха, мабуть, вона має рацію.
Каю був готовий вчитися грати у бейсбол.
Отже, Каю, спочатку треба навчитися ловити м'яч.
Зрозуміло?
Молодець, синку. Твоя черга, Каю.
А!
Кидати і ловити м'яч було складніше, ніж він думав.
Нічого, Каю. Наступного разу спробуй ловити обома руками. Так ловлять новачки. Це ви загубили.
Привіт! Я граю у бейсбол, містере Хінкл.
У бейсбол – моя улюблена гра. Знаєш, у дитинстві я був непоганим гравцем. Лови м'яч, Каю.
Ой, мабуть, ця рукавиця поламана, тату.
Щоб навчитися, треба тренуватися. Давай навчу тебе, як тримати руку.
Ні.
Каю здавалося, що усі навколо вміли грати у бейсбол, окрім нього.
Знаєш, коли я почав вчитися, то теж нічого не вмів. О, це точно. Коли твій тато почав вчитися грати, то розбив немало вікон. Але потім він набив руку і почав грати досить пристойно.
Справді?
Звичайно, ось лови.
Ненавиджу бейсбол.
Може, зробимо перерву і сходимо у парк, Каю?
Ух ти.
Кинь його мені, Каю. Давай, спробуй.
Молодець, Каю.
Каю був задоволений собою.
Ранкове тренування пішло на користь. Ми зазвичай тренуємось щодня.
Якщо будеш тренуватись, може, скоро гратимеш із нами.
Тату, ти покажеш мені, як треба тримати рукавицю?
Спочатку тобі треба звикнути до рукавиці. Спробуй зробити ось так. Тренуйся і скоро будеш ловити м'яч майже щоразу.
Ловити м'яч було непросто. Але тепер Каю розважався.
Ха, віддай м'яча, Гілберте. Лови, Гілберте. Ха-ха-ха. Ой, вибач, тату.
Нічого. Давай, лови.
Я зловив! Я зловив! Я вмію грати у бейсбол.
Майже. Ти ще не тримав битки.
Каю і не здогадувався, що потрібно вчитися ще чогось.
Стривай, Каю, давай допоможу. Якщо триматимеш битку ось так, зробиш хороший удар. І зручніше стояти ось так. Тепер зосередься на м'ячі.
Каю просто хотів вдарити по м'ячу.
Коли мені бити, тату?
Зараз.
Я вдарив, я вдарив.
Біжи до першої бази, Каю. Е, в інший бік. Давай, Каю. Ура! Ха-ха-ха-ха! Ха-ха-ха-ха!
Мені подобається бити.
І мені.
Подавай перша, Саро.
Каю повірити не міг, як далеко Сара закинула м'яч.
У мене так не вийшло. І так.
Поки що ні, але вийде, якщо будеш тренуватись.
Але я хочу пограти.
Ну, добре, ходімо.
Ух ти!
Ага, біжи до першої бази, Каю. Біжи! Ха-ха-ха! Ха-ха. Ти встиг!
Мені подобається бейсбол.
Мені теж, Каю. Яблучко від яблуні. Ха-ха-ха.
<laughs>